Такого офіційного візиту дружнього у мене є для тебе деякі справи. Як ти на це дивишся?
Давай, справа.
Я тільки говорю трошки громче, тому що. <clears throat> Значить так, <clears throat> є в Костомарова така повість. Вона називається, так він Бувальщина назвав, він по документам, історичним документам написав. Чернігівка називається Костомарова.
Ну, я читав, знаю.
Читаєш?
Ну,
От я зараз по ній роблю п'єсу.
ти був в Києві, мені розказував, що ти задумав це діло.
Це дуже інтересний варіант виходить. Він дуже, так сказати, він трошечки, як кажуть, проливає світло на взаємини наші з старшим братом, як кажуть.
Це там воєвода, значить. Да. Предків наших. Да.
От. І справа в тому, що Україна, коли Україна, вона ще користувалася всіми вольностями, вільне козачество, так сказати, було, ніякого кріпосного права навіть і близько не було, то в Росії тоді вже було, значить, вже і кріпаки, і так далі. І це показано, такий контраст, як поступово Україну, значить, так сказати, преобразували от в такій теж в колонії. Дуже інтересно. І просто її поставити для того, щоб і зробити, щоб, значить, десь, <clears throat> ну, якісь створити там антагоністичні якісь протистояння. А просто, щоб цього ніколи не повторилося. Щоб люди розуміли, що це таке може бути. От. Це не тільки для українців, але це і для росіян.
Ну, справа в тому, що я думаю, що такі твори, це, до речі, не один такий твір. Був такий письменник, який довгі роки, я навіть його і прізвища не знав, він був абсолютно, так сказати, вилучений з літератури, це Кащенко.
Ну, ти не говорив.
От, він, значить, написав цілу низку творів з історії України якраз у цього періоду завоювання Січі.
Там є?
І там він дуже багато показує на історичному матеріалі, як воно було, як воно відбувалося, як на землі запорожців, на землі, які сім'ї їх займали, приходили вже призначені з Петербургу новітні бояри, так сказати, і вони приходили не самі, а із своїми кріпаками, із своїми пахолками, із своїми збройними силами. І ті, хто не покорялися, або взагалі, так сказати, якщо вони зайві були, просто виганялися з місць і розправлялися.
Ну, стоп. А вже стоп, подожди.
Ну от, і ця розправа, вона була над всім народом, це у Кащенка там епізоди показуються. Він дуже добре знав історію. От. І те, що Чернігівка показує, показує різний, так сказати, рівень, просто, ну, будемо казати, культури відверто.
Є ще одне свідчення, теж набагато, так сказати, <laughs> висвітлює це навіть на 100 років раніше те, що було. Це часів Богдана Хмельницького. Є такий, значить, документ, воно видано колись Київським університетом було. Це опис подорожі патріарха Алепського по Україні. Він їхав із свого Алеппо в Москву, тому що хотів подивитися православного царя, значить, і православну державу. Їхав через різні там країни азіатські, потім переїжджав через Молдову, там його і пограбували, і мало не вбили, він ледь-ледь втік звідти. І попав на Україну, і попав в благословенний край. Причому те, що він пише, це варто почитати просто, тому що так розказати словами, подумають, що це злісна агітація така якась. От. Але він, значить, не знаходив слів, як описати правління Богдана Хмельницького, наскільки це мудра людина. Причому він в такій манері, притаманній тому часу, казав, що як Господь Бог справедлив в своїх діяннях. Одному дасть багатство, другому дасть красу, третьому жону, яка, значить, його втішає, четвертому дітей, які теж, так сказати, радують всіх. А Богдана Хмельницького він всього позбавив. Нема краси, нема жони, нема сім'ї, нема нічого. І тільки що йому Господь дав, це велике серце і світлий розум.
Давайте сяду я, мабуть, да, таке. Так, звичайно. Є ще, до речі, в Лесі Українки є в Боярині, да, на цю ж тему.
Бояриня, да. А він, значить, розказує цей Алепський, як він, значить, бачив тут, що, по-перше, в результаті війни дуже багато сирот було. І от, значить, старий козак їх водив, значить, із села в село, село приймало, вони, значить, там діти ці по хатам жили у людей, це місяць, два, три, значить, вони співали в церкві, він їх вчив. І таке, значить, було, ну, увага всього суспільства до дитячого виховання. І співали хором вони, співали духовну музику в церквах під час служби, і співали божественні всякі канти такі називалися. От. І називались вони козацькі сироти. І дивіться, яка, так сказать, ну, робота пропагандистської машини на той час уже. Всі знають, в російській мові є вираз такий. Що ти, говорить, завел жалкую музику, як казанська сирота? Щоб слово навіть козацьке не було, перекручено було.
А зробили казанське, да?
Чого казанська сирота раптом співає православні якісь, так сказати, пісні, та ще жалобні?
А це козацька сирота була.
Козацька сирота, звичайно.
Угу.
А воно перекручено було навмисне. Так, як, знаєте, оце було в певні недалекі часи, що перекручували якісь поняття для того, щоб, ну, вибити в пам'яті народу все це, те, що було.
І от я кажу, що такий матеріал, як якраз оце от Костомарова, він надзвичайно цікавий для того, щоб поновити, от чого українська, так сказати, історія така трагічна, що от останнім часом оце вже яка, так сказати, у нас, ну, революція йде така, мирна революція, вона притаманна мирному народу, така от революція.
Да.
Найстрашніше те, що чого не виходить у нас, що нема свідомості людей, нема свідомості, самосвідомості як нації. Оце найголовніше і найстрашніше.
Льова, Льова, все це я дуже добре знаю, ти добре це говориш і правильно говориш.
Так от така п'єса, якщо ти зробиш,
Але я кажу про друге, кажу, мені треба зробити якийсь варіант, щоб це було поєднання
так от я кажу, з точки зору такої позиції життєвої виникає потреба в таких п'єсах.
візуального образу, музичного образу. Так. Да.
То що вони